Він є ровесником пшениці, а можливо і старіше її. Каша, що зроблена з нього, є елексиром молодості. Він був щоденною їжею гладіаторів, а напої з нього пили навіть фараони.
Тож залишайтеся з нами, і ми відкриваємо для вас майже всі таємниці. Це ще, це ще не роз, розговорився.
Саме зерна ячменю використовувалися як міра ваги, розміру та вартості. Цю міру було більш-менш стандарт... Опять це слово. Стандартна міра дюйма в той час зберіглася у камері казначейства Гілдголді. Дихать треба.
Треба вдихати. Ячмінь також широко використовують для боротьби з ерозією ґрунту.
Люди знали, як робити хліб і пиво вже за шість тисяч років до нашої ери.
Ячмінне пиво було, ймовірно, одним із перших алкогольних напоїв.
Ми з вами зустрічаємо. Понятно.
Просто не треба старатися, і воно тоді. Я все скажу, давайте заново, гай-гай. Тож залишайтеся з нами, і ми відкриємо для вас майже всі таємниці ячменю.